Вітаю вас, шановні глядачі. Складаємо прогнозування на тиждень по днях для України, що чекає Україну в період з 12 по 18.08. Так, давайте подивимося на циганській колоді карт. Давайте глянемо на гральній колоді карт. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Сьогодні ввечері буде прогноз по областях, завтра в 19-й по гарячих точках. 19:00. Давайте ми з вами подивимося, яким буде цей тиждень по днях. Давайте ми з вами розберемо, що мені карти показують. Добре. Так, є. Понеділок. Записую це відео об 11 годині ранку в понеділок 12 числа. Добре, дивимося. Понеділок. Карта кладбища, вдовець падає, погана карта, негативна, теракти, смертельні загрози, смертельні атаки. Зразу тиждень починається погано. Валет піковий, карта ворога, близька присутність ворогів. Може, вже щось сталося, я не в курсі. Але зараз я бачу, що ситуація на понеділок така досить негативна та небезпечна. Дуже багато смертельних загроз. Добре, вівторок давайте подивимося. Карта грошей падає, хороша, позитивна карта, збройне фінансове підсилення, Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози. З однієї сторони бачу якесь фінансове підсилення, з іншої сторони вогневі загрози. Так, 14 число дивимося. Карта возлюбленого, активізація чоловічої енергетики, дев'ятка хрестова, карта захисту. Ну, середа ніби непоганий день. 15 число, четвер, карта мислителя, карта думок та планів, туз хрестовий, карта сили. Теж непоганий день. 16 число, п'ятниця, карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, десятка пікова, теракти. Теракти, удари, смертельні загрози, смертельні небезпеки. Субота, 17 число, карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Непогані карти. І неділя, карта легкомислія, карта легковажності, будьте уважні та обережні до всього, що відбувається. Ця карта також може говорити про повітряні та вогневі загрози. І двійка хрестова, карта логістики, карта переміщення, карта перевезення якогось активного. Ну, дивіться, мені карти найбільше показують такі самі жорсткі карти. Це понеділок, вівторок, п'ятниця. Неділя негативний день, але якось, ну, не настільки прямо. Ну, я би сказав, що 12 число понеділок, 13 число вівторок. Ну і п'ятниця, відповідно, 16 число, такі досить негативні дні. У будь-якому випадку бажаю миру, бажаю мирного неба над головою, якомога швидшого закінчення війни, щоб, знаєте, краще вже от, щоб все було спокійно та мирно. Я за мир в будь-якому випадку. Бережіть себе, всього хорошого, до нових зустрічей.